Один від одного, як говориться, ніяких секретів, завжди маєте один одному довіряти, щоб в житті панувало таке слово «ми», не я, не ти, а тільки ми. Щоб ви один одного любили, поважали батьків. Ну і най вас Боженько оберігає, щоб ви що задумали, і, як говориться, вам завжди збувалося. Я вас дуже-дуже люблю.
Дорогі діточки, бажаю вас щастя, здоров'ячка, всього найкращого. Сьогодні у вас найкращий день. Бажаю вам щастя, здоров'ячка, щоб ви жили одне другого розуміли. І щоб ти не казав, що ти я впереді, а щоб ти так само, Рома, казав, я впереді. Щоб все у вас було разом, типа, ми, а не я. І щастя, здоров'ячка, всього найкращого. І чекаю чотири синочка і лапочку дочку. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Є, чи він на козацькому, чи він на десертному, чи де курить, я не знаю. Але ми почнемо. Е, дорогі мої діти, наші діти, Рома і Сергійко, цей святковий день вашого весілля щиро вам від... щиро ми вас вітаємо. І з небес благословення щиро вам бажаємо. Бережіть любов від Бога, що дана із неба вам, хай завжди в сім'ї панує чесність і пошана. Якщо смуток чи тривога стануть на дорозі, пам'ятайте, тільки з Богом все прийде ви в змозі. Ви свою сім'ю будуйте на Господнім слові, одне одного цінуйте і живіть в любові. Нехай щастя, мир, радість дім ваш наповняє, і сім'ю вашу щоденно хай Бог благословляє. Ми вас дуже любимо.
Мама всі слова за мене сказала, я вже.
Ну, давайте ми ще так трошки всі гарно поаплодуємо шановним батькам за ті теплі, щирі батьківські слова в сторону своїх діточок та наших чарівних молодят. Ну і, шановні молодята, користуючись нагодою на такій гарній забаві, на вашому весіллі, пригадую таку теж одну весільну історію. У вас, чого ми в подальшому і бажаємо, мають народитися діточки, правда? Ну, ви як будете, шановні молоді батьки, також будете ростити тих своїх діточок. І тут також молоде подружжя має хлопчика років п'яти-шести. Ну, а він них такий був дуже цікавий був, знаєте, любив багато жартувати, багато питань ставити. Ну і приходить з таким одним гарним питанням до батька спочатку. І каже: батько, слухай, маю таке питання до тебе, каже, де беруться діти? Ну, а тато так дивиться на того хлопчину років п'яти-шести, думає, ну що йому сказати? Каже, та що, синочку, був я, каже, молодим козликом, скакав по горах, а там була така гарна кізонька, каже, ми скакали, скакали, доскакались і появився ти. Та хлопець так на нього подивився, а вже, знаєте, має того інтернета в п'ять-шість років, вже діти в нас дуже тепер досвідчені, подивився, мов головою махнув та й пішов. Ну і приходить з тим питанням до мами і каже: мамо, де беруться діти? Каже, я прийшов до батька з таким питанням, він мені дав отаку відповідь, каже, що я то не вірю. А мама каже йому: та що ти його слухаєш, все було не так. Каже, була я, молода, красива дівчина, поїхала в село до подружки на весілля, а там такий був гарний легінь з карими очима, каже, от ми гуляли, гуляли, і я залетіла. А твій батько як був козлом, так і лишився. Шановні гостеньки, на тій веселій ноті забаву не закінчую. Ми всі вам бажаємо гарного, веселого настрою. Сьогодні вас забавляє гурт «Світанок». Чекаємо за трошки вас на танцполі. Дякую.